О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Знаєте, спілкуючись з людьми в інтернеті, з'являється іноді відчуття, що війна вже закінчилась, і що пройшло років так 40 після війни. Адже багато хто вже не звертає увагу на те, яку і чию продукцію купляє, в які та чиї ігри грає. І багато хто вже не звертає, українською він дивиться відео чи московицькою, і думає, що дивиться українця. Якось так стало, що війна ще не закінчилась, а дехто вже каже, що білорусики хороші і казахи хороші. Як ми дійшли до того, що від ненависті до усього, що звучить московицькою або якось з ними пов'язано, і поступово перейшли до захисту тих, хто просто нічого не сказав проти війни, або захист тих, хто сказав щось проти війни. Але хіба це якось повпливало на війну? Хіба після слів якогось білорусика чи казаха менше вмирає людей на фронті? Хіба від мовчання якогось білорусика менше бомблять українські міста? Так, в багатьох містах стоять потужні системи ППО, але війна не скінчилась ще, і ми поки що не перемогли. Знаєте, відчуття, що війна залишилась тільки для волонтерів, військових і для деяких блогерів. Це залишилось в деяких піснях, іноді знімають фільми про війну, але, звичайно ж, цей контент клеймують байрактарщиною. Мені іноді здається, що цей термін придумали москопітеки, щоб ми просто самі себе заклеймили і попустились вже. Це, як здається, десь в 16-му році, коли наша русофобія поступово відійшла майже в нуль. І війна була десь там в Донецькій та Луганській областях, коли Крим був спірною територією, на яку все ж таки можна було якось потрапити. От і зараз я бачу, як люди поступово звикають до стану війни. Хтось перестав донатити на ЗСУ і відкладає на відпустку в Одесі. Хтось знову перейшов на московицьку, бо аудиторія більша. Хтось купляє продукцію, не дивлячись на те, хто виробник і вийшов цей виробник з Московії чи ні. Я вже бачу, як за кордоном українці більше гноблять москворилих, ніж в самій Україні. Навіть іноземці гноблять москворилих туристів. Невже для того, щоб знищити Московію і щоб у нас було більше русофобії, сама Московія має сильніше лупити по нас? Так це вже відбувається. Прокидайтесь, люди, в країні війна. Ви здивуєтесь, але від кожного із нас залежить перемога в цій війні, навіть якщо ви в глибокому тилу.
Навіть так ви можете допомогти. Хоча б трішки читайте, що ви купляєте, що споживаєте, в що граєте. Це не займає багато часу, але принаймні на такому мінімальному рівні ви контролюєте грошовий потік, який йде до Московії. І якщо ви можете відмовитись від якогось продукту, який частково зробили москворилі або якісь там білорусики, відмовтесь зараз і попросіть це зробити своїх родичів та друзів. Навіть якщо це 20-30 гривень, то краще вже киньте ці гроші на ЗСУ або на волонтерку. І можливо саме ви закриєте чийсь збір, особливо коли збирають на автомобілі. Адже машини на фронті живуть ще менше, ніж люди, а безкоштовно нам ніхто авто не дає. Так, війна затягнулась, вона не завершиться через 2-3 місяці, і я розумію, що люди хочуть жити, відпочивати, і це нормально навіть під час війни. Але не забувайте, якою ціною нам дається ця воля від москворилих імперіалістичних збочинців. Не забувайте, що поки ви їдете у відпустку в Одесу, хтось сидить в окопі і захищає нашу незалежність. Завжди пам'ятайте це і пам'ятайте, що кожен москворилий має платити репарації, і кожна країна, яка допомагає Московії, наш ворог, а не друг, через те, що вони мовчать і нічого не кажуть за війну. А тепер переходимо до зборів на ЗСУ. Нещодавно я нарешті завершив благодійний розіграш своєї PlayStation Vita. І поки з фронту йдуть трофеї, я вирішив розіграти свій планшет Samsung Galaxy GT P5100. Це буде благодійний розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 2000 гривень, а це середня ціна планшета на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть «Хочу планшет» і напишіть свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки планшета. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ, і звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, Де ж вони зашкварились? Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, в цьому місяці донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.